Христос Воскрес! Радий всіх вітати на нашій спільній молитві. Радий вітати всіх тих людей, для яких є небайдужа доля мого ближнього. Чому я кажу небайдужа доля мого ближнього? Тому що наша молитва – це отой, знаєте, маяк, який стоїть на березі моря, десь на скелі, обертається довкола своєї осі, оцей ліхтар обертається довкола своєї осі, просвічуючи на далеку відстань берегову лінію і тим самим даючи оцим кораблям спокійно приплисти в гавань. І от наша молитва – це той маяк в темряві гріха, який допомагає багатьом людям побачити надію, побачити промінь життя. Я думаю, що для нас усіх це надзвичайно важливо, тому що, можливо, десь хтось чує якісь новини, читає події про те, що відбувається, і, можливо, хтось зараз зневірюється в тому, що от уже скільки днів ми молимося, результату немає. Тому ми маємо зараз ще більше ревно молитись, щоб наша молитва в єдності дозволила людям, які знесилились, людям, які, можливо, вже зневірились, знову побачити оцей промінь, побачити місце, побачити, куди їм рухатись. Тож, дякую всім вам, що стаєте на цю молитву, щоб рятувати один одного. Сьогодні для вечірнього розважання ми з вами візьмемо пророцтво з книги пророка Ісаї. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Навчіться добро чинити, шукайте правди, захищайте пригнобленого, обороняйте сироту, заступайтесь за вдову. Конкретні практичні речі. Пророк Ісая це говорить для ізраїльтян. Він це їм говорить як пророцтво, тобто науку Божу, як потрібно досягнути дійсно життя в Божих законах. Виконання їхнє дуже просте, як він пише. В першу чергу навчитися добро чинити, шукати правди, захищати пригноблено, не кривдити слабкого, сироту. Це ті буденні речі, які ми маємо сьогодні робити. Я це наголошую на тому, тому що, знаєте, можливо, бачу моменти того, що було кілька років до початку цієї війни. Особливо нещодавно, через що я це кажу, бо нещодавно натрапив на запис відео одного з бійців Азову. Пише полк Азов, який зараз воює на Азовсталі. Там, до речі, воює не тільки один Азов, там багато добровольців є. Нацгвардія воює, Збройні сили. Там є дійсно багато людей, які воюють. Але ця людина зробила запис, який мене до деякої міри шокував. Тим, що він сказав просту річ. Шануйте тих, хто вас захищає. Тобто всі ті, хто лишилися тут, в тилу, з'явилися люди, які зневажають наших військових, яким стає байдуже до того, що відбувається, які своїм життям показують, що їм байдуже до війни. Знову гуляють, знову п'ють, розважаються. Їм байдуже. І оці слова, які говорить пророк Ісая, сьогодні мають виступити для всіх нас попередженням, що якщо ми цього не будемо дотримуватись, війна буде тривати. Вона буде жорстокішою і ще більше буде втрат. Тобто наше ставлення тут, в тилу, до цих хлопців, які там воюють, не приниження, а гордість. Наше бажання відновити справедливість, наше бажання не наживатися на війні, тобто на тій гуманітарній допомозі, яка приходить, а навпаки допомагати людям, ділитися з ними, підтримувати один одного. Ось що є важливим. Ось що є також запорукою перемоги. Не тільки зброя, якою воюють, але наше ставлення один до одного тут.
в тому місці, де не ведуться бої. Наше ставлення до тих людей, до тих дружин, дітей, батьків, які втратили своїх близьких, які втратили своє майно. Не відвертатися від них, не казати, ой, яка трагедія, а допомагати один одному. Це і є шукати правду. Це і є допомагати своєму ближньому. Це і є бути людиною. І цей боєць сказав, знаєте, як він сказав, в армії <clears throat> Сполучених Штатів Америки один воює, а 12 людей на нього працює. Тобто він знає, що в нього є надійний тил. Він знає, що те, що він робить, його за це не засудять, не будуть насміхатись. Це і є правда. І я це закликаю сьогодні кожного з нас. Якщо ви будете з таким стикатись, з такою, в першу чергу, байдужістю, не допускайте цього. Не допускайте війни в наше життя. А війна починається з байдужості. Війна починається з того, що людина не хоче жити по правді. Зрештою, оця порада пророка Ісаї якраз має ще і закликати кожного з нас вийти із своєї депресії. Вийти із того стану, коли людина каже, що все, кінець, далі немає сили рухатись. Як немає сили рухатись? Хіба є мало людей поряд з тобою, які потребують тебе, твоєї підтримки й допомоги, навіть якщо ти втратив все. Але ти маєш руки, ноги, тебе голова працює, ти вмієш думати, аналізувати. Ти можеш допомагати. Важливий є момент. Ніколи і в жодній ситуації не здаватись. Навіть якщо ти тільки маєш голову на плечах. Розвивай свою думку. Пиши, думай, працюй. Я, як би вам сказати, був такий відомий науковець, можна так його назвати. Я його так радше можу, не знаю навіть як назвати, не назвати науковця, але Стівен Гокінс. Я думаю, що багато хто про нього вчув.
Я не підтримую його ідеї і теорії, які він висунув, якими захоплюється весь світ. Я його поважаю за одну річ, що, незважаючи на свою хворобу, ця людина не здалась. Ця людина продовжувала жити. Все, що в нього залишилось, це його розум, це його думки. І він їх втілював в життя. Навіть будучи в такому стані, він повноцінно жив. Оце і є шукати правду. Це і є жити по правді. Це і є допомагати один одному. Ніколи і ні за яких умов не опускати рук, не здаватись, не дивитись на те, що роблять інші, а знати тільки те, що я роблю, як я живу, і чи я здався, чи навпаки, іду допереду і перемагаю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Як схочете бути слухняними, то їстимете від благ країни. Як схочете бути слухняними, то будете мати блага від своєї країни. Тобто пророк Ісая, він коли писав своє пророцтво, він попереджав весь ізраїльський народ про те, якщо він не буде жити по Божих законах, він буде знищений. Якщо він не навернеться до віри в Бога, то інші народи знищать все, що в нього є.
І от він каже, якщо ви не будете слухняними, тобто якщо ви не будете жити за Божими законами, тому що для ізраїльтян того часу закони Божі, тобто церковна влада, їхня церковна влада, не теперішня, була законом. Вона була законодавством. Цар, який був в Ізраїлі, він мав слухатись і узгоджувати всі свої дії із Божими заповідями. Чи не порушують його накази наказів Божих? І Ісая попереджав, якщо держава не буде співдіяти з церквою, тобто з вірою, з Богом, вона буде зруйнована. Якщо люди не будуть жити по заповідях Божих, народ втратить свою ідентичність. Тому він казав, все має бути в гармонії. Якщо будемо слухняні державі, Божим законом, цінувати цю державу і цінувати Бога, ми будемо благословені. Так говорив Ісая. Це було його звернення до народу. Як на мене, це сьогодні стосується всіх нас. Коли бої були майже по всій Україні, всі були дійсно дуже згуртовані. А зараз, коли все затихає, коли якось війна відсовується від мого дому, люди можуть повернутися, я радше так скажу, люди можуть повернутися до того стану байдужості, до того стану зневаги до своєї держави, зневаги до тих військових. Я кажу, можуть повернутися. І сьогодні це радше є моє застереження, щоби ми, дивлячись на своїх близьких, дивлячись на своїх сусідів, друзів, знайомих, тих людей, які, може, втратили когось на війні, не були байдужими до цієї держави, а гордилися цією державою, дякували за те, що було зроблено для нас, за кожне життя, яке перервалося на цій війні. Кажу дякувати, тому що завдяки їм ми можемо спокійно спати в своїх ліжках. Завдяки їм ми можемо працювати, ходити, сміятись, гуляти по вулиці. Завдяки їм. Завдяки тому, що ці люди сказали, що нам не байдужа моя держава. І всі ті, хто є тут, сьогодні, маємо дякувати їм.
Тим живим, які там, і тим, які вже в небесах воюють. Ми маємо дивитися один на одного, один одного і підтримувати, і говорити один одному. Ми українці, ми горді з того, що ми маємо. І ми дякуємо Богові за цю державу, за цих людей. Бо в такий спосіб ми дійсно отримаємо велике благословення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір. Будь щитом і списом для кожного нашого захисника, щоб він відчув нашу гордість за них. Дякуємо Тобі, Боже, і благослови, захорони їх. Захорони і захисти кожного водія, який здійснює свої поїздки в зони бойових дій, кожного волонтера, медика і всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, поліції, пожежників, <clears throat> прикордонників, а також тих людей, які перебувають в зоні бойових дій чи в оточенні. Просимо Тебе, Господи, захорони і захисти їх. Але також просимо цей сьогоднішній вечір і молимо Тебе. Вчини своє чудо, просвітли серце, розум і душу кожного нашого ворога, щоб вони визнали те зло, яке вони чинять, і розкаялись в ньому. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім, хто був сьогодні присутній на цій молитві. Завтра в 8 годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!